Приходь, зробимо і все.
Перший день політ нормальний.
Все просто розписане по хвилинах.
Мене переклали на ту койку.
Скільки коштує операція у США? Давайте так. Я скажу, що саме мені робили, у якій лікарні, які умови, як це було, що це було, і скажу ціну наприкінці відео. А поки ви можете дивитись на все це, все, що мені запропонували, як це проходило, як швидко, що як, і можете поки здогадуватись і робити ставки, скільки це коштувало. А наприкінці дізнаємось і порівняємо, чи вгадали ви або ні. І б'юся об заклад, саме такого ви не очікували. Отже, моя історія полягає у тому, що а, в якийсь момент у себе на боці я побачила невелику таку пухлину і одразу пішла до лікаря. Лікар мене у місцевій лікарні вже тут, у Флориді, подивився мене, оглянув, каже, це кіста. Це у нас сеанс з ним проходив десять хвилин. Він доставав кисту, каже, це дуже легка операція, приходь, будемо тобі видаляти, тут і нема чого робити. Він сказав, що сама операція триватиме хвилин тридцять, тобто дуже швидко, дуже все просто. Приходь, зробимо і все. Приїхати треба було у госпіталь у сьомій ранку, а сама операція на дев'яту тридцять.
Дали якусь брошурку і сказали йти до своєї палати.
Заздалегідь мені не можна було нічого пити, їсти, і тобто вже зранку перед операцією мені проводили фінальні аналізи, і вже підготовчий процес до самої операції був.
Так, що мені дали шкарпетки, які я можу е, вдягти. Там інший розмір, я так розумію. Надягнути цю штуку, себе все зняти. А, ці серветки, зону, де буде е, сама операція, треба протерти, та і все. Ну і отака класна. З цим можна гратись, це вмикає телевізор, це викликає медсестру, ну то і все. Це викликає Ігоря. От. Ну, це, це туалет.
Мене одразу ж відвели до моєї палати, але, знаєте, палатою це ну, дуже сильно назвати, використати слово палата. Це більше схоже на кімнату, якраз повноцінну палату, яка розділена ширмою на двох людей. Але, ну, нормально, чесно кажучи, взагалі умови все чисто, все дуже акуратно, нормально. Зі зручністю у мене був окремий туалет.
А, і телевізор та крісло для близької людини, яка може вас почекати. До мене заходили медсестри, ставили мені катетер, консультували мене, що як буде відбуватись, казали, задавай всі питання. десять разів перепитували, чи всі це питання, що я хочу спросити і так далі. Тобто тут увага дуже сильна. Потім заходив мій лікар, який буде проводити операцію, він також все це перепитав, ще раз, як я, що я почуваюся, мою там всю історію хвороб перепитали. І фінальним був анестезіолог, вона зайшла, сказала мені, яка це буде анестезія. Це була загальна анестезія, але вони називають це МАК. Я не знаю, я ніколи про таке не чула, але це щось типу загальної анестезії, але вона легенька, тобто не така важка, як загальна у нашому уявленні. Не знаю, конкретніше можна, я гадаю, почитати в інтернеті. Мене забрали, вже на операційному столі надягнули кислородну маску, і я заснула. Все. Із незвичного родичу, який прийшов з вами, або просто ваш emergency contact, йому на телефон приходять смски зі статусом, що саме з вами зараз відбувається. Тобто вас забрали на операцію, вам ввели анестезію, вас почали оперувати. Операція закінчилась, з пацієнтом все добре, можете підходити у палату та вже його зустрічати. А також є трек-номер вашої <laughs> операції, і там на телевізорах в кімнатах очікування по всій лікарні ти можеш бачити статус, що відбувається з людиною зараз, на якому вона, <laughs> так сказати, небі зараз. Боже, як це погано звучить. Та й я гадаю, що це дуже зручно, щоб людина не діставала лікарів, медсестер, а що там, як, скільки ще чекати, коли вже можна йти. Ну, тобто, всім це зручно, це дійсно прикольна штука.
Before and after. А, вони мене питали за... Я не пам'ятаю, чи за день народження, чи яка сьогодні дата. Я відповіла і те, і те.
М.
А потім зрозуміла, що, мабуть, <laughs> вони питають за дату. Ну, там дивно було. May, because, because I'm here. <laughs> Я знаю половину... Я, я, я можу говорити зараз половину англійською, половину російською, половину українською.
Чому?
Не знаю, я не можу все одразу сказати однією мовою чомусь.
Я потом пошел сделал себе пивка.
Start slow.
И
Start slow. Make sure you're not gonna have any more nausea. And then if you
Як я дізналась потім, мені чоловік розказав, що на першому поверсі лікарні є власний Starbucks, є власний Макдональдс, тому можна чекати там, можна туди просто йти поїсти. Це дуже, дуже незвично. Якщо мені нічого не можна було до операції, то як тільки мене привезли а, у мою палату після операції, я ще там під якимось залишками наркозу була, мені вже можна було просто все, і тому мені наполовину сплячу вже дали урок, уроки каву, тому що я дуже хотіла каву.
А кава, кава буде?
А вот, а сейчас я тебе размешаю еще.
Давай.
Я тебе все набрал.
Мене переклали на ту койку. Мені принесли пігулки, які я повинна приймати. І зараз я просто сиджу і п'ю. Сиджу, леджу і п'ю каву з Старбаксу. Якщо ось моя така маленька палата, це мені крапали, це бачили, у якому я стані. Це ось я ось це перевдягалась. Це шапочка на голову була. Це фен мене підігрівав, так би мовити. Це моя розчіска. А, це <coughs> Starbucks на першому поверсі, Макдональдс на першому поверсі. Це пакет для взуття був. А це мій власний bathroom. Такий, якщо стало погано, можеш смикнути. Туалет, вішалка. Ну, все дуже цивільно, дуже, дуже гарно. Десь менше години пройшло після операції. Я от, я жива, я себе добре почуваю. Тут воно не болить, я його не відчуваю, але воно зі мною. А, загалом все добре. Мені здається, виглядає добре. Я навіть нафарбувалась трішки.
Так я их сохраню.
О. Thank you. Bye. Thank you so much. <laughs> Thank you.
Покинути сам госпіталь після операції мені дозволили лише у візку, хоча я почувала себе просто на десять з десяти. Але ну, це їх політика, я знаю, що так з усіма роблять, просто, як, як я вважаю, вони не хочуть брати відповідальність на себе. Якщо, якщо з вами щось трапиться, то трапиться це вже коли ви вийшли за двері лікарні. Тому ми вас викатили, ви вийшли нормально, <laughs> покинули, все, бувай. Ну, таке. Ще цікава дуже фішка, я не знаю, це саме у цій лікарні або так загалом робиться. А, на наступний день після операції я у особистому кабінеті лікарні, е, у своєму особистому так, аккаунті, змогла побачити все просто розписане по хвилинах. Коли мене забрали на операцію, який у мене був пульс, по хвилинах все розписано. А який препарат мені вводився, коли, скільки міліграмів, хто вводив, всі прізвища, просто всі назви. А, я бачила, там мене колись падав пульс, колись підіймався, коли мене відключили від цих апаратів, анестезії. Ну, коротше, було все. Просто звітність, звітність неймовірна. Я ніколи такого не бачила. Це щось, щось вау.
Uh, well, waiting on medication to come into the, uh,
Я не відчуваю болі, нічого. Навіть я можу робити свої вправи, мені здається, але я не буду сьогодні робити.
До речі, це я до операції, а це я після. Ну, ви можете порівняти, як я виглядаю, мені здається, після краще. Було відчуття, ніби я, знаєте, якісно просто проспала десять годин, дуже чудово себе почувала. Можна мені цю анестезію з собою, будь ласка? Бувають моментики, знаєте.
У нас восьма вечора вже. І я все ще себе гарно почуваю, все ще нічого не болить. А, я можу от однією рукою телефон тримати, я можу щось нести, щось важке я намагаюся не підіймати, але загалом воно відчуття, ніби ти потягнув руку, ось таке приблизно такий не біль навіть, а дискомфорт. І це все. Подивимось, що буде завтра, сподіваюсь, не буде гірше. Але так, все добре. Там ота плівочка, яка на шрамі, на шві тримається. Така плівочка, це як, знаєте, у нас колись в Україні був лікарський клей. Я не знаю, як воно коректно називається, але воно дуже схоже на це, але воно такою плівочкою. І, ну, поки все нормально. Як це? Перший день політ нормальний.
Отже, найцікавіше, і заради чого ми тут зібрались. Скільки коштує операція? А, за все це, що ви побачили, все це входить у цю вартість. Ну, лише кава зі Starbucks ні. Для звітності я а, приїхала на операцію о сьомій ранку, і у цей же ж день, о першій годині дня, я вже сідала у таксі. От. І за все це сорок сім тисяч доларів. сорок сім тисяч доларів. США. Так, вам не почулось. сорок сім. Я, чесно кажучи, дуже довго сміялась в істериці. Ну, я вважаю, такого бути не може просто. Я досі вважаю це якимись несправжніми цифрами. Ну, не може у всьому світі анестезія коштувати одних грошей, а тут вона коштує двадцять тисяч за операцію. Ну, не знаю, не знаю, як це пояснити. Мені це виглядає лише як якась корупційна схема з відмивання коштів на страхових компаніях, але це лише моя теорія, тому що інакше я це пояснити ніяк не можу. Не знаю, але факт є фактом. Дякуючи, дякуючи просто програмам для українців, у мене є страхування, яке покриває просто все. Тобто я заплатила зеро за це. Але я не знаю, як люди виживають без такого страхування, бо воно так-то рідкісне. І Так, є страхування від роботодавця, але все одно там є щомісячний платіж та deductible, тобто ти все одно якусь суму платиш на рік, там вона в тебе це йде, і не усякі операції там покриваються. Ну, тобто це все одно буде дуже дорого. Не знаю, хто платить взагалі повну суму, як, не знаю, не знаю, без зарахування страхов-, страхування, але це просто... В мене немає слів, чесно. Отже, живіть з цією інформацією, так. І, будь ласка, будь ласка, я вас закликаю, лікуйтесь, якщо є змога в Україні, лікуйтесь там, де є у вас змога, бо якщо що, тут ви будете платити приблизно такі цифри. Страхування буває різне, ситуації бувають різні, якщо є змога пролікуватись вчасно, у гарного лікаря, з адекватними цінами, будь ласка, робіть це, тому що це... Я вас обіймаю, побачимось в наступних відео. І не забувайте про лайк, підписку, дзвіночок, це дуже допомагає каналу. І побачимося в наступних відео. Більше про США розкажу вже дуже скоро. Все, бувайте!